Доброго дня, мене звати Serhiy Shumakov. В даному докладі я вам розповім та продемонструю, як створювати базу даних з існуючого Entity Framework проекту. Тобто це нам може бути корисним, коли ми не маємо базу даних, але хочемо змоделювати та згенерувати нашу базу даних безпосередньо в Visual Studio дві тисячі десять. Отже, я створю новий проект, назву його Model First. Виберу те, тип проекту класу Library для того, щоб можна було повторно використовувати нашу модель даних Entity. Заберу непотрібний клас, який тут створився, і добавлю тепер Entity Data Model. Назву цю модель просто Model, і при виклику Wizard від нас запитується, що ми хочемо створити, чи Entity згенерувати з бази даних, чи створити пусту модель. Я відповідно вибираю створити пусту модель. І в нас все ж таки відкрився дизайнер, в якому ми можемо створювати нашу модель, тобто створювати якісь таблички, поля і так далі. До речі, можливість створення моделі безпосередньо в студії прийшла тільки з десятої версії, так що це новинка, яку ви можете використати в ваших проектах. Отже, можна додати модель, використовуючи контекстне меню, можна використовуючи Toolbox. І можна додати інші елементи, які відносяться до моделі даних. Отже, я додаю Entity, назву першу Entity Customer. Відповідно, можна вибрати базовий тип для цього замовника. Відповідно, встановлюється Customer Set, це множина наших кастомерів, множина замовників. Автоматично прописується Customers. Також KeyProperty встановило автоматичний ідентифікатор, це ай ді. Тобто кожний замовник у нас буде ідентифікуватись по унікальному ключу ай ді, це буде номер. Отже, створився наш customer, і в нього є тепер поле ай ді. Ми можемо, натиснувши на це поле в правому вікні, такому як Properties, подивитись властивості цього, цього поля. Це його назву, тип. Тип у нас, як ви бачите, встановлений int тридцять два.
Подивитися, чи він є nullable, тобто чи дозволяються нульові значення, пусті значення. Також є така цікава властивість, як Store Generated Pattern. Це Identity. Якщо ви на базу даних колись програмували, то мали би знати, що Identity, Identity дає нам можливість просто при додаванні нового, нової стрічки в цю табличку, табличку інкрементити, тобто збільшувати ключ ідентифікатора на один більше від попереднього. Ну і так само є getter і setter, це public тут стоїть, можна їх змінювати на private, protected і так далі. І тепер я добавлю звичайну властивість для цього кастомера, це буде first name. І добавлю ще таку властивість, як last name. Можна ще для того додати birth date. Наприклад, якщо нам потрібно замовника на нашого якось поздоровити з днем народження. Відповідно, нам потрібно встановити замість стандартного значення string, який встановився для цього birth date, в datetime. І врешті полів автоматичний тип, стандартний, це поставився string, тобто first name і last name, це буде у нас тип даних, звичайний текст. Створю наступну entity, це, це буде у нас, перепрошую, витру, це буде у нас product. Знову ж таки, цей продукт можна якось ідентифікувати. Я вибираю стандартний шаблон, який нам надає це модальне вікно. І натискаю ОК. Добавлю кілька оп, кілька властивостей для цього продукту. Ну і третю табличку створю, це третя і остання, яка буде в нашій невелич... невеличкій базі даних. Це Orders. Тобто це буде замовлення, таблиця замовлень, яка собі буде мати звичайне значення date, тобто дата замовлення. Поставлю знову ж таки тип даних datetime. Ну і таблиці у нас вже створені. Тепер нам все, що потрібно зробити, це створити зв'язки між ними. Я можу це зробити, викликавши контекстне меню та вибравши Add Association.
Потрібно вибрати дві таблички, між якими ми хочемо зробити наш зв'язок. Це я виберу Customer до Orders. І знизу, знизу у нас само є якби приклад, що створиться. І звичайним таким читабельним текстом написано, який може зрозуміти одна людина, що Customer can have many instances of orders. Тобто один замовник може мати багато екземплярів замовлень. Ну, це відповідає дійсно якомусь магазину, де один замовник може багато замовлень робити. Тобто у нас йде зв'язок один до багатьох. Нам якраз підходить це. Також у нас запитують, чи потрібно створювати Navigation Property. Якщо ви дивились попередній мій доклад по Entities, генерування бази, е, генерування моделі з бази даних, то ви би мали би знати, що е, Navigation Properties створюється для того, щоб переходити від одної таблички до другої. Отже, створив, створилось наше відношення. Як ви бачите, воно позначається такою уніфікованою позначкою, позначкою, як агрегація. І пояснено, скільки один, що відношення йде один до багатьох. Там, де один, це явно вказано один, а де для, де для багатьох, то це вказана зірочка. Знову ж таки, створимо ще одне відношення, це буде відношення до order і product. Тобто одне замовлення у нас може вмістити багато продуктів. Знову ж таки, вибираю order і product. Так. І внизу, знову ж прочитавши текст, який у нас створюється, можна вияснити, яке у нас відношення мало би створитися. І знову ж таки пише order can have many instances of product. Тобто одне замовлення може містити багато екземплярів продуктів. Знову ж таки, відповідає реальній дійсності, коли замовник може в одному замовленні вибрати дуже багато продуктів. Тобто нас це влаштовує. Отже, створилася наша така модель даних в файлі Model. І також ми можемо, вибравши це, цей зв'язок, подивитися в вікні властивості Referential Constraints і глянути, по яким, по яким воно полям зв'язується між, по яким полям зв'язуються між собою ці таблички. Наприклад, Е, табличка Orders е, зв'язується до таблички Product через таку властивість, як Orders I D, яку згенерувало Entity Framework само. Ми автоматично могли би створити свої властивості і по ним зв'язуватись, але ми вже виберемо таку поведінку, як зробило стандартно Entities. Так. Отже, можемо зберегти нашу базу даних. Я навіть відкомпілюю проект. І тепер ми можемо, тепер ми можемо її запустити і згенерувати з цієї моделі нашу базу даних. Для цього я клікаю контекстне меню, кликаю та натискаю Generate Database from Model. І в нас тепер потрібно вибрати базу даних і базу даних, куди ми хочемо записати цю модель нашу. Тепер нам для того, щоб згенерувати цю модель базу даних, нам потрібно вибрати базу даних, яку ми хочемо її генерувати. Для цього я створю нову базу даних, одночасно продемонструвавши вам засоб, такий як S Q L Server Management Studio, який постачається з S Q L Server дві тисячі вісім Developer Edition. Його також можна скачати окремо. Отже, підключаюсь до бази даних, яка розміщена в мене на локальному комп'ютері. І в вікні Object Explorer я можу глянути бази даних, які в мене зараз є, і створити нову. Наприклад, створю базу даних SalesWork. Тут я не буду вже вглублятися в дані, які потрібні при створенні бази даних, просто візьму все за дефолтом та спробую створити. Отже, створилась наша база даних. Тепер я перейду, перейду знову ж таки в студію і спробую згенерувати цю базу даних відповідно наші таблички. Для того, щоб мені побачити цю нову базу даних, потрібно вибрати назву сервера, до якого я хочу підключатись, та відповідну базу даних, яку я тільки що зробив, SalesWorks.
Отже, у нас все пройшло добре. І в останньому вікні Wizard у нас зараз має згенеруватися S Q L, це Transact S Q L скрипт, за допомогою якого ми можемо створити ці всі таблички, зв'язки і так далі. Отже, як ви бачите, у нас створюється таблиця, використовуючи, використовуючи Create Table Syntaxes. Створюються всі обмеження, зовнішні та зовнішні ключі. Ну і я натискаю Finish, і в нас зараз мало би згенеруватися таблиці, ці всі три таблички зі всіма зв'язками. Відповідно, у нас цей файл model E D M X крапка S Q L залишився, ми можемо цей скрипт зберегти, наприклад, навіть закинути його на репозиторію якусь для контролю версії. І тепер, переглядаючи базу даних, яку я згенерував, потрібно її обновити. Так, я дещо забувся. Потрібно ще цей S Q L файл запустити. Це можна зробити, викликавши контекстне меню і вибрати меню Execute S Q L. Отже, спробуємо згенерувати, як я і говорив, Execute S Q L. Виберемо назву сервера, це Camelot. Це той сервер бази даних, який розміщений у мене на машині. І в нас пише, що Command completed successfully. Тобто в нас згенерувалася наша база даних, і якщо ми обновимо вкладку таблиці, ми побачимо, що в нас вже створилися таблиці, такі як Customer, з унікальним ідентифікатором, це I D, First Name, Last Name, Birth Date, так як ми створювали в нашій моделі. Також, якщо ви бачите, у нас модель тепер якби є замапеною до нашої бази даних. Мапінги в Entity — це якби такий клей між моделлю та, та базою даних, яка знаходиться безпосередньо на якомусь джерелі, такому, наприклад, як S Q L Server. Надіюсь, моє відео вам допоможе у ваших проєктах стосовно генерації бази даних з дизайнера Microsoft Visual Studio дві тисячі десять. Дуже вам дякую. До побачення.